Привіт! Магазин «Центромебель» запрошує тебе і представляє широкий вибір полиць, етажерок та інших меблевих аксесуарів в сучасних стилях лофт та хай-тек. Багатофункціональність, практичність, сучасний дизайн, мінімалізм та ефектний стиль в поєднанні кольорів, що в тренді. Навісні полиці стануть у пригоді, напольні вішалки зекономлять простір, а практичні стильні етажерки в стилі лофт доповнять сучасний інтер'єр поєднанням дерева, металу та Д С П. Приходь та обирай своє! Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний три, всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру «Iнтрейд». Та м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.